Всім привіт, друзі! В попередньому відео я розказував про багатий хімічний склад пилку і його потужні лікувальні властивості. Так як пилок містить вітаміни, вуглеводи, амінокислоти, всього 250 сполук, то він по своїй силі перевершує всі штучні вітамінні комплекси. Є дослідження, що пилок підвищує імунітет, позитивно впливає на печінку та лікує захворювання шкіри і навіть може вилікувати алергію. Але недавно мені попалось цікаве дослідження, як пилок може допомогти в лікуванні простатиту. Було доведено, що екстракти бджолиного пилку ефективні при небажаних захворюваннях передміхурової залози завдяки їх протизапальним та антиандрогенним властивостям. У дослідженні 90 пацієнтів віком від 19 до 90 років із синдромом хронічного простатиту отримували екстракти пилку, щоб перевірити можливість полегшення ускладнень. Я навіть знайшов в інтернеті цей препарат з пилком, ліцензований в Швейцарії. Після лікування показники симптомів значно зменшились, і ця позитивна тенденція зберігалась протягом усього періоду лікування. Максимальна і середня швидкості потоку сечі зросли з 9 до 11 мл в секунду. Об'єм залишкової сечі значно зменшився, об'єм простати залишився без змін. Проте після більш ніж року лікування 28 пацієнтів мали середнє зменшення об'єму передміхурової залози на 26,5 см кубічних, без жодних негативних реакцій. Провели ще одне цікаве дослідження, взяли 60 пацієнтів з хронічним небактеріальним простатитом. Половині пацієнтів давали пилок на протязі 6 місяців, а іншій половині давали таблетки плацебо. Пацієнти, які отримали таблетки з пилком, одужали або значно покращився їхній стан. А стан пацієнтів, які отримали плацебо, залишився без змін. Як відомо, лікування простатиту включає в себе цілий комплекс лікарських процедур і великий перелік вживаних препаратів. Але коли ви вже приймаєте ці всі препарати, то чому б не додати препарати з пилком або не вживати сам пилок? Гірше точно не буде, але перед лікуванням краще порадитись зі своїм лікарем. Вживайте натуральні продукти бджільництва. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, пока.